Ми знову відкрили для себе Європу і світ. Ніколи ще не подорожували так багато, як у ці роки. Можливо, молодь поспішала компенсувати все, що було втрачено через цю довгу ізоляцію. А може, це було невиразне передчуття, що потрібно встигнути вирватися, поки не пізно, писав письменник Штефан Цвейг про європейців у 1920-х роках. Щось подібне можна і сказати і про українців 2010-х. На той час свободу пересування вважали головним досягненням незалежної України, а країна раділа безвізу. Наші співгромадяни поспішали надолужити те, що втратили через радянську залізну завісу та пострадянську бідність. Але чи було в Україні невиразне передчуття, що ця ера свободи подорожей може обірватися так драматично? Навряд чи. Ніхто навіть уявити не міг, що у 2020 році почнеться пандемія COVID-19, і до практики закритих кордонів повернуться не лише в Україні, а й в усьому ліберальному світі. Так само ніхто не міг передбачити, що незабаром країна зіткнеться з наймасштабнішою війною, яку планета не бачила за останні 40 років, і що Україна буде змушена запровадити обмеження на виїзд для значної частини свого населення. Чоловіки, які намагалися ухилитися від війни, будуть переходити Тису, а прикордонники успадкують місію радянського героя Карацупи, який пильнував кордони від своїх власних громадян. Ось на таку мандрівку через Тису я вас і запрошую. Мене звуть Ященко Антон, і це канал Без води. Як завжди, поставте лайк цьому відео, якщо не підписані, то підпишіться, а я починаю наш цікавий випуск. Ніхто й не очікував, що в 21 столітті у декомунізованій Україні відродиться класичний радянський феномен тих, хто не повернеться, людей, які використовуватимуть закордонні відрядження, гастролі або спортивні змагання для того, щоб втікти з країни. Безумовно, часткове закриття кордонів Україна запровадила не з хорошого життя. Логіка цього кроку зрозуміла кожному. Але з усіх надзвичайних заходів воєнного часу це рішення спричинило найбільшу кількість негативних ефектів. По-перше, часткове закриття кордонів негативно вплинуло на демократичний імідж України, особливо на тлі Росії, яка, маючи значно більший людський ресурс, зберегла відкриті кордони під час мобілізації в Росії і використовує цей козир, цей факт у антиукраїнській пропаганді та ІПСО. По-друге, часткове закриття кордонів створило можливості для зловживань з боку службовців у формі. Розширення повноважень Держкомслужби, часом незаконних зловживань владою, зміна правової бази внутрішніми інструкціями – це сумні реалії нашого часу. По-третє, закриття кордонів породило таку корупцію та незаконні махінації, що до цього ніхто їх таких не бачив. Ми бачимо всі ці арешти МСЕК, суддів з інвалідностями, трошки з сусідньої теми, але теж цього стосується, цієї корупції, цих можливостей, які створені були війною. Це Цих голів ТЦК, всіх з грошима, з мільйонами, там, з квартирами по 13 штук, ви все це бачили. Це зараз нагадує, як подібно до того, як сухий закон у США породив бутлегерів. Обмеження на виїзд з України створило численні незаконні схеми. Від купленого дозволу на виїзд за програмою «Шлях» до фіктивних шлюбів із жінками з інвалідністю. По-четверте, часткове закриття кордонів стало інструментом політичного тиску. У 2022 році виїзд заборонили опозиційному меру Чернігова, пізніше Петру Порошенку. А у 2024 році парламентарів масово не випускали у відрядження через неправильне голосування, через що в Раді навіть спалахнув бунт. Однак серйознішим наслідком є невизначеність. Чим довше країна живе з напівзакритими кордонами, тим менше зрозуміло, яким буде вихід з цієї ситуації. Коли в лютому у 2022 році Україна поспіхом закривала кордони для військовозобов'язаних чоловіків, вважалося, що повномасштабна війна з Росією триватиме кілька тижнів або місяців. Ну, 2-3 тижні, як казав Арестович. Потім відкриття кордонів пов'язували із можливим розпадом Росії та перемогою України. Мовляв, повністю знищимо агресора і заживемо як раніше. Ну, але, як завжди, ви її бачите, реальність виявилася, як завжди, іншою. Є висока ймовірність, що у найближчому майбутньому перед українським керівництвом поставлене питання, як відкрити кордони, якщо завершення активної фази війни не усуне загрозу з півночі. Уявімо, що Україна встояла, але Росія із Путіним або без нього нікуди не зникла, небезпека нового вторгнення продовжує нависати над країною. Ми усвідомлюємо, що такий сценарій цілком можливий. Після відкриття кордонів країну може залишити потік чоловіків призовного віку. Країну покинуть люди, яких держава розглядала як ресурс для захисту. З погляду держави, такий виїзд може серйозно вплинути на обороноздатність. І як тут бути, і що робити? Найочевиднішим рішенням виглядає продовження обмежень для військовозобов'язаних чоловіків і після війни. Подібні пропозиції вже звучали у публічному просторі. Проте навіть без урахування народного невдоволення таке рішення загрожує новими проблемами. Проте навіть без урахування народного невдоволення таке рішення загрожує новими проблемами. По-перше, продовження виїзду для чоловіків призовного віку – це прощання із тими працездатними українцями, які змогли виїхати після 24 лютого 2022 року. І, звісно, дурних тут немає, ніхто не повернеться навіть після завершення бойових дій, поки буде ця заборона. По-друге, зараз всі брачні агенції залікують, бо такі обмеження можуть спонукати молодих жінок шукати собі пару за кордоном, а не прив'язувати себе до громадянина, який залишатиметься невиїзним державним ресурсом. По-третє, ці обмеження сприятимуть вивезенню за кордон підлітків чоловічої статі, оскільки Батьки, матері заздалегідь вивозитимуть своїх дітей, поки ті не досягли віку, коли їх вважатимуть державним ресурсом. Всі, в кого буде така можливість, відправлять дітей навчатися за кордон, щоб ті не поверталися і їх за собою якось перетягнули. Отже, сам метод частково закритих кордонів не є життєздатним у довгостроковій перспективі. З часом держава може жити лише або з повністю відкритими кордонами, або з майже закритими, як совок. Українське керівництво постане перед вибором двох стратегій. Або слід поступово послаблювати обмеження, розширюючи коло осіб, які можуть виїхати, щоб пом'якшити шок від остаточного відкриття кордонів після завершення активної фази війни. Ну або ж потрібно посилювати ці обмеження, поступово доходячи до обмежень для і підлітків, і фертильних жінок, щоб Україна могла десятиліттями існувати як воєнна фортеця. Навесні 2022 року ні в кого не виникло сумнівів, що країна обере саме перший шлях завдяки традиційній українській любові до свободи. Проте 2 роки війни показали нам, наскільки сильно можуть змінитися і держава, і влада, і суспільство. Тож сьогодні частково закриті кордони в Україні – це історія з відкритим фіналом. До завтра.